У Черкасах визначили найметикуватіших школярів. Завершилися ігри сезону «Що, де, коли» серед школярів. Абсолютну першість за підсумками всього сезону серед шостих-восьмих класів здобула команда сімнадцятої школи «Progressive People». Серед дев'ятих-одинадцятих класів кращою шкільною командою визнали «Мамонтів» з гуманітарно-правового ліцею. Спілкувалася із розумниками та розумницями Марина Лук'яненко.
Черкаські ігри «Що, де, коли» мають тутешній колорит та власні традиції. На розумників та розумниць, як завжди, чекають три тури по десять запитань. І хоч гра проводиться російською мовою, так склалося історично, один з турів україномовний.
Це спортивна версія «Що, де, коли», правила майже ті ж самі, що по телебаченню ми бачимо, але, бачите, грає одночасно дуже багато команд. От, дітки здають відповіді на листочках і, відповідно, виявляємо, хто найрозумніший.
Усього загадок тридцять, розгадати їх завдання не з легких. Утім, взявши на озброєння рядки поета Теннісона «Боротися й шукати, знайти і не здаватись», юні ерудити впевнено гнуть свою лінію і, даючи правильну відповідь, несамовито радіють.
Дуже цікаво брати участь. І питання на логіку. У нас якби команда вся відповідає на питання.
Взагалі вважаємо, що і далі будемо брати участь у цьому конкурсі. Ми вважаємо, що іноді запитання складні, але можна, звичайно, їх розгадати.
І людина починає, ну, і розширює свій кругозір, по-перше. І я вважаю, це дуже таке зібрання дітей дуже корисне для Черкас, і будуть у нас розумні люди з Черкас виходити.
Нещодавно свою ерудованість черкаська команда Progressive People продемонструвала на чемпіонаті країни в Одесі. Дебютанти з Черкас здобули бронзу, чим вибороли собі славу серйозного суперника.
Коли ми грали в брейн-ринг, то це була наша перша взагалі гра. Ми до цього, через те, що в Черкаси саме брейн-ринг не проводиться взагалі, у нас не було ніяких сподівань.
Вразила всіх, тому що вперше Черкаси поїхали, відразу зайняли третє місце з брейн-рингу. Ну, це досить вдалий результат.
За підсумками тижневих ігор серед шостих-восьмих класів впевнену перемогу здобула команда Progressive People із сімнадцятої школи із результатом сімнадцять відповідей із тридцяти. На другому місці ботанічний сад першої гімназії, на третьому – фімляни з Фімлі. Серед школярів дев'ятих-одинадцятих класів у останній грі першість здобула команда «Мамонти» з гуманітарно-правового ліцею. Вони відповіли правильно на вісімнадцять запитань із тридцяти шести. Друге-третє місце поділили фімляни з Фімлі та інтелектуал із тридцять першої гімназії. У них по п'ятнадцять відповідей. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.